Пустила хлібину у Велмарті. В общем, хлібина на полу взяла, купила я хлібину цю. Ну, нічого страшного, віденська хлібина тридцять дві гривні. Була така думка, що взять і непомітно її покласти назад. Із полу піднять і непомітно покласти. Була думка, ну ти її пробила, ось чек, піди її поклади, підсунь кудись, я не знаю, на іншу полку. Потім я подумала, господі, зараз стільки мікробів. Та невже я хлібину, яку я зразу з полу підняла, не з'їм? Вон такі обстріли, таке навколо відбувається, я хлібину з полу не з'їм. В общем, я не знаю, як би ви вчинили, підняти хлібину з полу і покласти до людей назад на полочку, ну якось не по-людськи. Розкажу, чого мене це так тригернуло. Знайома отак стояла, нагрібала в якомусь супермаркеті, дайте мені маринованих огірків, маринованих ще там чогось, а воно вийшло дороге, гривень на триста маленька оцей. І вона, я не буду це брати, але вона продавщиці засцяла це сказати і пішла і засунула на кондитерську оці полки якісь там десь під печивом, вона запхала чи мариновані огір... гриби, чи мариноване що то там. Їй було дорого, і вона не захотіла це казати продавцеві. Можна ж було зразу дати і сказати, ой, дорого, заберіть. А вона ні. А вона от взяла і заховала. Тобто, що воно там іспортилося, протекло, зіпсувало продукт, але їй було некомфортно зізнатись продавцеві, мені дорого, вибачте, будь ласка, що я вас потурбувала, мені це дорого, заберіть назад. А взять і запхати туди кудись між поличками, оце свиня, це ти просто свиня була.